Фінальна доба. Вже у понеділок в американському Чикаго відкривають передвиборчий з'їзд Демократичної партії США. Ця подія буде в фокусі уваги весь тиждень. Сьогодні день, коли делегати прибувають і американські аеропорти переповнені. Квитків на Чикаго вже не взяти, всі намагаються заздалегідь дістатися міста. На з'їзд просто в ці хвилини має вилетіти і наша знімальна група. І, сподіваюсь, ми встигнемо поговорити просто перед посадкою з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Дмитре, рада тебе бачити. І розкажи нам, поки в тебе є час, які очікування? Чому до цього з'їзду стільки уваги?
І Ір, ну я теж сподіваюся, що встигнемо поговорити, бо у нас вже посадку оголосили таке, знаєш, включення експромтом. Але дуже важливо сказати, що зараз відбувається. Бачу це на власні очі в американських аеропортах. Не знаю, чи встигли ми змонтувати картинку, але, можливо, ви побачите кілька кадрів. Переповнені люди годинами стоять у чергах. І все тому, що з усієї Америки делегати, а їх більше чотирьох тисяч, гості, організатори, величезна кількість преси, просто тисячі телевізійних груп, тисячі представників газет і радіо. Всі летять сьогодні до Чикаго для того, щоб завтра вже починати висвітлювати цей з'їзд. Правильне питання, хороше питання. А чому до нього стільки уваги, якщо традиційно з'їзд мав вибрати кандидата в президенти, ну а зараз всім відомо, що це вже Камала Харріс, тобто не чекали цього урочистого моменту. І тут, що називається, чотири в одному. По-перше, з трибуни з'їзду пролунають обіцянки, а якою має бути Америка за демократів і за Харріс, якщо їх, звісно, оберуть. І від цих обіцянок, ну, вибачте на слові, вже не відкрутишся. Це будуть згадувати потім роками, якщо не виконують. Другий момент. Дуже сильно сподіваються демократи, що це дасть їм такий буст до рейтингу, оскільки зараз, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Третій момент. Закриті будуть зустрічі із партійною елітою, з партійними керівниками, із партійними активістами. І будуть моменти, коли пояснятимуть просто тим демократам, які живуть по всій Америці і зберуться на з'їзд, ну, а чого чекати, як вони будуватимуть кампанію, як вони боротимуться з Трампом. Ну і четвертий момент, найважливіший для нас з вами, ми все ж таки матимемо можливість вперше від Харріс, вперше від Тіма Волца, її кандидата в віце-президенти, почути, а в чому її стратегія щодо України. Байден про це говорив багато. Камала Харріс поки цієї теми вимушено уникала, тому що виборці чекають, що вона зосередиться на внутрішніх проблемах, на внутрішніх подіях. Те, що зараз відбувається в Чикаго, ми будемо, коли вже на місці теж я підготую репортаж, це шалені заходи безпеки, просто шалені. Коли перекрили півміста, коли більше чотирьохсот годин проводили всілякі тренінги, коли зігнали з сусідніх штатів силовиків, секретну службу. З одного боку, всі хочуть зробити висновки з Того замаху на Трампа, який був, ну, ніхто вже не може допустити будь-якого навіть повторення. А окрім Камали Харріс, ходять чутки, що навіть може прибути президент Байден і теж благословити її на президентство. Ну а з іншого боку, очікуються просто шалені акції протесту. Я теж попрошу наших режисерів зараз вам показати. Торік у Чикаго вони тільки починались, і це акції протесту пропалестинські. Якщо в Мілуокі, коли відбувався з'їзд республіканців, я на власні очі бачив, як мітингували так звані невертрампери, тобто люди, які виступають проти того, що Трамп повернувся до влади, то зараз величезний спротив підтримки адміністрацією Байдена і демократами Ізраїлю. І саме тому просто на завтра вже проанонсовані десятки тисяч людей, величезні, масштабні пропалестинські протести. Люди виходитимуть на вулицю, люди намагатимуться, ну, фактично навіть зірвати організацію першого дня з'їзду. Те, що зараз мені повідомили, що навіть американським конгресменам, які прибувають як почесні гості, як учасники, як делегати, порадили на своє ім'я не бронювати готелі в Чикаго, для того, щоб протестувальники просто не подзвонили на ресепшн, не дізналися, де вони живуть, і не заблокували їхні готелі. Тобто ось в такий, ну, і нервовій, і водночас дуже цікавій атмосфері все починається, все відбувається. Ну і завтра вже все стартує. Ми будемо на місці, бачитимо все на власні очі. Я буду вам розповідати. Колеги, Київ.
Дмитре, традиційно дякую за оперативність і за змістовний розповідь. Це був Дмитро Анопченко, який летить в Чикаго на передвиборчий з'їзд Демократичної партії США.